Після лютневих крижаних курсів долара традиційно дорожчало все – від побутових товарів до продуктів харчування. Змінилися і цінники в аптеках. Щороку під час збільшення проявів грипу фармацевти не полишають можливості заробити. Проте цього року у ціні зросли ліки як вітчизняного, так і іноземного виробництва. Споживачі не встигають пристосовуватися до нових змін.
Мені потрібно зараз пролікувати батьків, то я цікавилася, то досить, досить підвищилися ціни на таких виробників, як мається на увазі в імпортних товарів.
В антимонопольному комітеті взялися перевірити такі дії власників аптек. Подекуди накрутка при реалізації медпрепаратів перевищує всі допустимі економічні норми. Контроль за вартістю товару держава має лише над лікарськими засобами першої необхідності, і таких меншість. В інших випадках підприємці фармацевтичного ринку встановлюють свої націнки. Подекуди прибуток від реалізації товару за результатами попередніх перевірок склав близько 600%.
Є перелік лікарських засобів, на які державою встановлено регулювання цін. На інші препарати, більшість їх на ринку, на них регулювання цін не встановлено. Тобто суб'єкт господарювання, виходячи з своєї господарської діяльності, встановлює ці ціни.
Стрибки цін на фармацевтичному ринку спостерігаються традиційно у січні-лютому. Проте цього сезону ціни виросли аж надто необґрунтовано, кажуть в антимонопольному комітеті. Медпрепарати роздрібної торгівлі вартували більше, ніж в оптовій мережі. Тому 30 аптек і комунальної, і приватної власності мають в 10-денний термін економічно пояснити космічну вартість своєї продукції.
У випадку, якщо будуть виявлені порушення законодавства, тобто чи це зловживання, чи узгоджені дії суб'єктів господарювання, законодавство передбачає накладення штрафних санкцій до 10% річного обороту.
Поки тривають перевірки, аптечна продукція і не збирається дешевшати. Підприємці мало не щодня переглядають цінову політику своїх закладів не на користь споживачів. Адже, як і в будь-якому бізнесі, тут головне – швидкий прибуток.